Всім привіт, друзі! З вами Yanis.store, і сьогодні ми робимо огляд на такий крутий колаб від Stone Island та New Balance, а саме 991 модель другої версії. Ця пара точно варта вашої уваги, тому що, по-перше, це співпраця двох великих гігантів, які вже багато років знаходяться в топі брендованого одягу та взуття. По-друге, особисто для мене це один із найкращих колабів того року. Ця пара є четвертою співпраці цих двох брендів і на цей час поки що останньою, але ми сподіваємося, що вони нас ще здивують. І розпочнемо ми огляд з коробки, так як більшість англійців приходять до нас в таких звичайних боксах, а саме не покрашений класичний картон, то тут у нас нічого нового. Великий логотип Stone Island по центру і надпис New Balance Made in UK збоку. Ідемо далі і переходимо до самих кросівок. Дизайн цих кросівок був присвячений індустріальним приміщенням, які адаптували під сьогодення. Виконані вони в поєднанні чорного та хакі кольорах з такими рефлективними вставками на носку і великими сітчатими елементами. Підошва у нас виготовлена з фірмової зносостійкої резини Endurance технологією FuelCell, що відрізняє їх від першої моделі та робить набагато зручнішими. Підошва у нас напівпрозора з таким великим лого, що, на мою думку, виглядає дуже стильно. Таке ж саме лого ми можемо знайти і на язичку, і на устілці самого кросівка. Придбали ми їх на сайті StockX, тому що у вільному продажі їх не придбати тільки через такі ресейл-платформи. Саме ця пара була привезена за $400 з урахуванням митних платежів та доставки, але ціна, як завжди, залежить від розміру. Тож підведемо підсумки. Дуже круті і стильні кросівки. Так, ціна, звісно, трохи кусається, але я гадаю, що з часом вона буде тільки зростати, тому кому сподобались ці кросівки, немає сенсу чекати на знижку, пишіть нам в Instagram, і ми вам їх або будь-яку іншу пару допоможемо придбати. Ну а на цьому все. Я гадаю, що вам сподобалось. Чекаю на ваші лайки та коментарі. З повагою, Yanis.store.